Марія вибрала кращу частку. Кращу частку. Бо все в нашому житті відніметься. А то, що ми вмістимо в своє серце, як найдорогоцінніший скарб, Слово Боже, то залишиться нам назавжди. І воно таке є лихо. Мусимо самі себе розуміти, одні одних також. Приходимо до храму, і нам навіює різного роду думок. І починаєш нас тоді що? Розпирати. Хотілося б поділитися, а когось побачив, а когось те, а когось се. Ви знаєте, Іван Золотоустий говорив про те саме, він це зауважив. І каже, що лежиш вдома на ліжку і не годен розслаблений, і не годен додуматися того, що приходить на думку у храмі. Він каже, ага, звідки воно йде? Угу, догадайтеся. Тому кажуть святі, лиши твої думки на порозі до храму, як в Ефіопській церкві, роззувається. Так? Наші думки, все наше земне, всяку печаль отложімо. Це раз. Бо якщо не відкладемо, не скажемо своє тверде людське рішення «ні, я відкладаю», то далі злий дух тільки буде нам підливати оливи до вогню. Ми його розпалили, а він ах, і так буде нам масно йти, перепрошую. Розумієте? Мене мама з самих давно вчила, йдеш до храму з дитину, молися до Пресвятої Богородиці. Молися до неї, Богородице, Діво. Ось вона сьогодні нас і зібрала, ця Богородиця, Діво, на своє свято, на своє день народження. Як каже Андрей Критський в своєму посланні на День Різдва Пресвятої Богородиці, нинішнє свято для нас є початком усіх свят. Воно є дверима до ласки і правди. Нині зведено для Творця всього одушевлений храм, і сотворіння готується стати божественним житлом свого Сотворителя. О, гарне слово. Готується. Без підготовки нічого немає. Отако на немає. Господь не є офіціантом.
Бачите? Він не скаже, я помолилася тобі, Отче наш, Богородице Діво, дай мені. Угу. Та він тебе, тобі хоче дати себе. Ото слово, яке залишається, як для Марії, на вічність, яке тебе переведе легенько з тимчасовості цієї, і з цього намету, в якому ми терпимо і стогнемо, по слову апостола Павла. Він тобі вже дає. Але людино, але куди помістити? Куди помістити? Куди прийде президент? Куди війде цар? Ти подумала? До якої оселі? Чи є там порядок? Чи ти приготувалася? Чи ти готуєшся? Чи ти думаєш про це? Чи здаєш собі звіт, з ким ти маєш справу? З ким ти маєш справу? Не з людиною. Не з президентом, Кучмою. Пам'ятаєте ті часи, як прямо таки мили дороги перед Кучмою, трошки перебільшую, стелили килими. Ну що? Людина. Це ж сам Господь Бог. Ось тому й ми готуємося. Ось тому й така наполегливість. А інакше як?